Всім привіт! Я ввожу в себе на сторінці нову рубрику, і це будуть живі читання. Ми почнемо з вами з кодексу самурая. І так, Ямамото Цунетомо. ХАГАКУРЕ приховане в листі. Книга самурая. Передмова. Кодекс самурая – це правила і норми поведінки людини, яка обрала шлях воїна бусидо. Своїм корінням сягає сивої давнини. Філософія самурайства формувалася як під впливом раціональних факторів, тобто історичних та соціальних, так і під впливом духовних основ японського суспільства, тобто буддизму та вчення дзен. ХАГАКУРЕ з японської «приховане в листі». Це практичний і духовний кодекс воїна, що являє собою збірник роздумів і повчальних висловлювань самурая і монаха Ямамото Цунетомо, васала Набесіма Міцусіге, записаних у період з 1709 по 1716 роки. ХАГАКУРЕ також відома як збірник Набесіма або збірник ХАГАКУРЕ, і до нас дійшов варіант, який складається із 11 книг. Книга перша і друга – це збірник висловлювань майстра Хагакура. Книга третя – це висловлювання і діяння Набесіма Наосіге, Набесіма Казусіге і Набесіма Міцусіге й Набесіма Цунасіге. Книга четверта та дев'ята – це традиції історії, тобто клану Набесіма, вислови і діяння його прославлених самураїв. Книга 10-та – це життя самураїв інших провінцій. Книга 11-та – додаток до попередніх книг. І завершальне слово – це нічна бесіда ні про що. ХАГАКУРЕ – це філософія, погляд на життя. Бусидо проголошувалося як шлях смерті, або ж життя так, ніби ти вже мертвий. Самурай готовий померти в будь-який момент задля збереження честі, зокрема військової честі. Автор стверджує те, що тільки позбувшись страху перед смертю, людина може жити повноцінним життям. У книзі подано правила поведінки самурая у воєнному колективі, тобто клані, для забезпечення його кар'єрного зростання, в першу чергу для досягнення поваги іншими самураями. При цьому особиста гідність ставилася і ставиться вище положення в суспільстві, а особисті інтереси нижче інтересів пана і клану. Особливої уваги заслуговують історії про роль самураїв у мирний час, про небайдужу людину, тобто майстра починань, психологічні рекомендації з ведення діалогу або суперечки, вивчення співрозмовника, тобто опонента, а також про взаємовідносини в родині та виховання дітей. ХАГАКУРЕ – це своєрідна методика пізнання світу і досягнення мудрості. У завершальній главі викладено 4 заповіді самураїв пана Набесіма. Перша заповідь – нікому не дозволяти перевершити себе на шляху самурая.
Друга – завжди бути корисним своєму панові. Третя – виконувати свій синівський обов'язок та шанувати предків. І четвертий – бути співчутливим і допомагати людям. Дехто вважає, що неможливо зрозуміти цей твір, побачити приховане в листі, не маючи відповідного виховання та способу життя. Юкіо Місіма писав: у цій книзі відобразилася велика свобода людей, життя яких жорстко регламентовано соціальною мораллю. <laughs> Увесь твір просякнутий прихованою самоіронією старого вояки, тому ХАГАКУРЕ подібне до повчання сина люблячим батьком. Із книги першої. Хоча зрозуміло, що самурай повинен шанувати шлях самурая, схоже, усім нам властиве нехтування. А тому на запитання, у чому ж полягає істинний шлях самурая, мало хто може дати чітку відповідь. А все тому, що ніхто заздалегідь не переймається цим питанням. Саме з цього і випливає нехтування шляхом. Нехтування є дуже небезпечним. Шлях самурая призводить до смерті. Коли перед тобою постає питання вибору, варіант завжди один – швидко вибрати смерть. Це не так й складно. Сповнився рішучості і дій. Померти, не досягнувши мети, це ганебно. Це поверхове судження спотвореного розуму. Та під тиском вибору між життям і смертю поняття мети втрачає свій сенс. Помирати не хоче ніхто. От ми й намагаємося усіма можливими способами виправдати це своє небажання. Але продовжувати жити, не влучивши ціль, це малодушність. Це ризикований і негідний шлях. Померти, так і не влучивши ціль, справді є ганьбою і ознакою фанатизму. Так, в цьому немає сорому. У цьому суть шляху самурая. Якщо щоранку і щовечора належним чином спрямовувати душу, ти зможеш жити так, ніби тіло твоє вже мертве. І тоді знайдеш свободу на шляху. Тоді все життя твоє буде бездоганним, і ти виправдаєш свої сподівання. Гарним можна вважати слугу, який усім серцем відданий і беззастережно скоряється своєму володарю.